Інакше ми не можемо виробити якісну сітку. Сітка з обрізків просто не може бути стабільна ні по кольоровому окрасу, ні по якості, тобто зовсім ніякої стабільності. І її можна робити, ну, невеличкими колективами, там, де виробляється невелика кількість тих сіточок. В нас же виробляється більше тисячі квадратних метрів щотижня, а насправді буває більше. І в усьому цьому процесі найважче це знайти ресурси для того, щоб виготовити їх. Для цього ми проводимо різні заходи, і ця прес-конференція також на цю тему, для того, щоб люди знали і розуміли, в чому проблема. Щодо потреб з боку наших військових формувань, там З С У, Ен Ге У, Т Р О, то це нескінченна проблема, бо сітки, вони не працюють дуже довго, вони знищуються під час бойових дій, під час передислокацій, вони рвуться техніку, вони, буває, навіть, ну, отримують пошкодження після того, як їх накидують на гарячі стволи, ну і таке все інше. Тому потреба нескінченна і дуже багата, і вона постійна. І це не та річ, яку можна, знаєте, от, е, як колись вішали там де-небудь на якомусь штабі, ніякої війни нема, але вона там повинна бути, але на складі. Вона може й десять років провисіти, і нічого з нею так особливо не буде, бо вона не в бойових діях. А зараз, коли йдуть інтенсивні бойові дії, вона дуже потрібна і вона дуже швидко розходується, бо це розходний матеріал, а не основний засіб фактично. І це дуже дієвий засіб ведення війни. Е- з точки зору, це як свого роду щит. Ну, елемент щита, який дозволяє зберігати для того, щоб потім вразити. Це головне, що хотів сказати.
Дозвольте, я добавлю. Доброго дня всім. Шановні, я хочу додати в зв'язку з тим, що необхідність в кількості маскувальних сіток зростає постійно, то сам виробничий процес у Бориса, він став на більш високому рівні, більш автоматизований. Якщо раніше вирізали ножницями, то зараз це робить нож спеціальний закроєний, так? Тому, враховуючи, що виробництво повинно рости, кількість сіток, які будуть надходити до Збройних сил України і інших сил оборони, повинні рости, тому Борис перейшов на більш якісний рівень. Ну, я хочу додати, що от, ну, на кожну сітку, да, потрібно мінімум десять кольорів, так?
Ну, по-різному буває, там в залежності літом, влітку більше, взимку трошки менше і різні відтінки. А ну, використовуємо так, е, десять кольорів при- приблизно вирос- використовуємо. Е, За рахунок змішування їх досягаємо необхідний кольор. Ну, процентовка там та більше, де менше якогось кольору.
Я хочу ще додати, що Борис враховує навіть, якщо є вітер, да, колихання листиків, да, щоб сітка, ну, максимально відповідала той обстановці, в якій вона використовується. Це сосновий ліс, це змішаний ліс, це польові умови. От у нас же бойові дії ведуться на напрямку, в першу чергу, це південний і східний напрямок, а місцевість і кольори цих напрямків, да, цих областей, де ведуться бойові дії, вони різні. І тому, коли я спілкуюся з представниками військових частин на Сході, це одні сітки, якщо я спілкуюсь там з півднем, да, де у нас Херсонська, Запорізька, Запорізький напрямок, там сітки вже відправляємо інші. Я хочу сказати всім, хто допомагає Борису, я дуже вдячний. Кожна гривна, яку перечисляється на закупівлю матеріалів, вона спасає життя наших захисників, наших військовослужбовців, які виконують бойові завдання. Хотів би відмітити Харківський національний університет внутрішніх справ, який буквально на днях перерахував, ну, приличну суму десь на п'ятдесят, п'ятдесят сіток розміром шість на чотири. Дякую.
Ну, ми їх, як то ясна річ, <laughs> зробимо, і це нам е, трохи більше тижня. Тобто буквально за десять днів, а може й швидше, може за тиждень впораємось.
Ну, потреба дуже, дуже велика, але кожного дня телефонують мої знайомі з різних військових частин, частин, з різних напрямків. І хотів би, от для порівняння, да, маскувальні сітки виробляють у нас, ну, в Харкові, може, там в десяти-п'ятнадцяти місцях. Застосовують різний матеріал, в тому числі Х Б. Х Б, я розумію, почому, чому Х Б, тому що оцей матеріал, він, ну, відносно дорогий, так, синтетика. От, но якість, якість в першу чергу сіток, ну, у Бориса, ну, по крайней мере, на Харківській області, наверное, одна з найкращих. Тому військові частини, які отримують ці сітки, вони ж постійно мені і телефонують. Тільки відправив там три-чотири сітки, а коли інші будуть, коли наступні сітки можете відправити. Тому необхідність в таких сітках для, в першу чергу, Збройних сил України, ну, дуже велика.
Дякую. З цього приводу хотілося б почути коментар від пана Олексія Джеломанова, головного сержанта військової частини.
Доброго дня. Тут е, я хочу з іншої сторони на це все поглядіти. Скільки коштує життя військового? Скільки коштує та, та, та сітка, яку ви виготовляємо? Не, не, не замаскували позиції, що, то їх розбили. Опять втрати. Не замаскували техніку, то же саме. У мене було на, на началі повномасштабного вторгнення, що був, був Б Р Д М, дійшло до того, що я його ма- маскував, просто взяв підшивку газет з роти, блядь, мочив в воді і обліплював Б Р Д М, щоб он стал хотя бы хоть чуть-чуть белым. Не было сеток, ничего не было. Если сейчас они есть, то это очень нагальная такая проблема. И они все время нужны.
От, і я ще хочу додати, що сітки ми робимо, як то кажуть, не просто так. Е, В нас є по Харківській області деякі, декілька локацій, де ми маскуємо якісь об'єкти, піднімаємо дрони, працюємо як аеророзвідка. Навіть е, буває, от люди, які з дроном не знають, де замасковані об'єкти, вони шукають, знаходять або не знаходять, і таким образом ми відточуємо те, що потрібно. Від військових часто прошу, пришліть, будь ласка, опис та фотографію бажано з дрона вашої місцевості. Ми знаходимо аналогічну місцевість, е, виїжджаємо туди і відпрацьовуємо. І це е, буває за сто кілометрів від Харкова. Тобто це тратимо один-два дня в тиждень на ці задачі. Зато ми досягаємо відповідних е, необхідних результатів.
Результатів, так.
Так.
Тобто я теж хочу два слова додати, що кожна нова сітка, осінь, осінь, там місцевість окрема, да? Цю сітку перевіряє Борис на певній місцевості, перевіряє з допомогою дронів, так?
Так.
І всі недоліки, які виявляються, плюс ті недоліки, які присилають з військових частин, є там невеличкі зауваження. Ці зауваження, недоліки в виробництві Борис і його команда враховує обов'язково.
Буває, залучаємо до цих операцій, е, ну, як сказати, професійно сказати, ну, військових аеророзвідників з бойовим досвідом. Для того, щоб вони пошукали. Вони не завжди знаходять те, що ми маскуємо. Так і трапляється. Так що е, потім кажуть, та це ми на великий монітор, а отак зразу не може, бо <laughs> то ясна річ. Тобто це каже про те, що ми, в принципі, ну, Впевнено досягаємо необхідні, вирішуємо необхідні задачі. Це дуже-дуже важливо, бо це ж все ж таки життя. І ще хочу сказати, от, е, до прикладу, волонтери зібрали е, команді аеророзвідки там джипа, там пару якихось хороших дронів. Це рахуйте вже скільки там півмільйона, сіло туди чотири-п'ять чоловік поїхало, і в них немає сітки. Їх обов'язково ворог вирахує. У них теж є аеророзвідка і доволі таки потужна. Ну, ось, вони теж вміють користуватися зброєю, вміють стріляти, вони обов'язково постараються вразити, скоріш за все, вразять цю машину. В результаті буде втрачена величезна кількість грошей, ресурсів, які були витрачені, і час втрачений, і оголиться якась ділянка фронту.
Ну і головне життя і техніка наших військових.
Так, от я же хотів, так, так, я ж сказав, і ще не дай Боже, загинуть люди, та це ще й по п'ятнадцять мільйонів виплатять родині кожного. А рахуйте, все б можна було б уникнути, як повісити там сіточки там на тисячу або дві тисячі гривень. Розумієте, це ціна питання, скажімо так, от навіть отак от. А про те, що само по собі життя, воно, життя, здоров'я, воно має величезну цінність, про це вже й казати нема чого, ну, розумієте.
А можна питання, скільки у нас державних підприємств є, які виготовляють маскувальні сітки?
Мені невідомо таких. Я, я не буду казати, що їх немає, але я просто не знаю.
Ну, їх сіток не вистачає. Ну, от ми бачимо навіть по місту Харкову, коли їздимо, да, військові машини і там частково натягнута маскувальна сітка або знаходиться у них в пікапі ззаді маскувальна сітка. Хотів би сказати, що ми зараз почали відправляти маскувальні сітки не, не тільки в ті військові частини, які на лінії зіткнення, на нулі, а й в ті військові частини нові, які зараз формуються. І у них йде формування, потім бойове злагодження і далі висування для виконання бойових завдань. Тому вони і під час бойового слаження, під час навчання використовують ці сітки, як швидко розгорнути, як швидко згорнути. А ще раз кажу, що от сітка шість на вісім, скільки вона, один кілограм?
Таке я зараз не пам'ятаю точно.
Ну десь, да, я от буквально недавно брав сітку шість на вісім, шість на, шість на чотири, так?
Ні, ну вона...
шість на чотири, ну в три-чотири рази вона тяжеліша, тому що там використовується Х Б матеріал, а тут синтетика.
І Х Б матеріал ще впитує вологу, воно становиться з- з- значно важчим.
Так.
Потім є ще один нюанс. Сітка повинна мати свої якісь габарити, розміри. Бо коли хлопці, хоч аеророзвідники, хоч інші, виїжджають на позиції, То вони враховують кожен кілограм, кожен, як то кажуть, кубичний сантиметр. Це важливо. І я от буквально знаю випадки от влітку цього року, коли е, дехто відмовлявся навіть від їжі, каже, я, хай буде вода, але не їжа. Тобто на, на, ну, до такої ступені це важливо, це важливі, важливі фактори.
Важливо.
І сітка, коли намокає, а вона намокає завжди, коли дощ іде, ясна річ, е, то хабешна, вона дійсно стає непідйомна. Е, Бувають флісові сітки, вони ще як вдарять морози, вони ще розтягуються.
Ну да.
Е, Їх можна використовувати тільки на стаціонарних, ну, типу бліндажі покриті ще десь. А на машини то треба тільки хабешну, бо
Синтетичне.
синтетичну, ой, вибачте, синтетичну, таку, як ми робимо, тільки синтетичну. За хабешну, то я що хотів сказати, е, стволи, ще треба крити стволи, там дійсно треба більше хабешну. Бо стволи танків і інші гармат, вони, да, вони дуже сильно нагріваються, синтетика плавиться, а ХБ ні.
Нагріваються.
Але ж вона, вони ж там знаходяться знову стаціонарно, вони їх там прив'язали і все, тобто вони не знімають, не вішають їх. Ну так от.
Чи у нас було п- під флісовою сіткою після дощу ди- дерево зламалось.
<laughs> Отож.
Ну, така вага.
Під вагою. Ну.
Вона як відрами впитує туди воду, вбирає.
Дякую. Так, ми, е, є уточнення від журналістів.
Ларін Юрій, видання «Думка». У мене уточнення. Скажіть, будь ласка, скільки коштує одна чотири на шість сітка? Це перше уточнення. Друге, ви їх віддаєте безкоштовно чи продаєте? І третє, як вам допомогти? Тобто ви закликаєте вам допомогти грошима, а як? Озвучте, будь ласка, цю інформацію.
Так, ну сітку ми індикативно рахуємо до тисячі гривень вона коштує. Е, якби, знаєте, якби їх можна було продавати, то можна було б таким багатим стати. <laughs> Але ж, але ж, на жаль, їх ніхто не купує. Ми їх е, передаємо за рахунок донатів. Донати бувають різні. Донати в, в основному вони йдуть від цивільних. А от інколи донатять і військові, коли ну, сто відсотків вони ніколи ще не покривали.
Коли дуже треба,
Коли
Да, коли дуже треба,
військовим.
треба, да.
вони допомагають, тому що як прискорити? Та дуже просто купити матеріали. Ну от як прискорити? Ну як ще виробництво прискорити? І нам постійно, знаєте, як постійно потрібно навантажувати людей, тобто волонтерів, котрі плетуть сіточку, жіночки в основному плетуть, але є чоловіки, там дуже багато, бувають і діти, так.
Діти є.
От, але в них постійно повинен бути різноманітний матеріал. Тобто ми потім даємо технічне завдання, яке робиться, вони роблять. І якщо вони бувають збої, то Вони можуть прийти, можуть не прийти. А знаєте, коли вони є постійно, вони постійно щось роблять і постійно треба от, е, робити. Бо дуже важливо, щоб непереривність процесу. Для того, щоб, бо зупинки приводять до того, що ми потім відновити не можемо того, ну, потрібного масштабу. Як нам допомогти? Допомогти дуже просто. У мене на сторінці є, е, на сторінці у Фейсбуці вказана картка Монобанка, на яку ми приймаємо донати. Просто Борис Редін, там закріплений пост, і там прямо в ньому є. Завжди висить згори. Ось, крім, крім, крім того, ми ще для заохочування, ну, донатів, ми зараз почали, от я, на жаль, забув у машині взяти з собою в'язаний прапор сіточку. І тим, хто більше тисячі гривень донатить, ми, в принципі, даруємо такі прапори, прапори сіточки. Взагалі, я вже думаю, в мене <laughs> весь час, знаєте, хоч прям відкривай сувенірний бізнес заради виробництва сіточок, але не, не вистачає просто вже, знаєте, ось якогось простору в голові для того, щоб ще і це зробити. Бо сітки вони дійсно з'їдають дуже багато.
Ну, дозвольте, я додам. Ну, без, безумовно, маскувальні сітки ми безкоштовно передаємо, і ті люди, які працюють над виготовленням, вони працюють безкоштовно.
Абсолютно точно так.
Безкоштовно. Це жінки, це діти, ну інколи, може, чоловіки.
Чоловіки дуже, от чоловіки дуже потрібні в кожному, ну, у нас три десятка колективів в різних по Харківській області, десь з розльотом сто сімдесят кілометрів, ну, в діаметрі виходить. Ось, і в кожній групі є хоча б один-два чоловіки, які просто роблять ту роботу, яку не можуть зробити жінки, ну, просто, ну, або фізично, або в силу якихось, знаєте, от, особливостей. Тобто чоловіки часто не можуть робити те, що роблять жінки, а жінки навпаки. Тобто вони присутні, але в основну, основну ясно, роботу, ясно, роблять жінки тут. І роблять все це безкоштовно. Тобто заробітних плат у нас такого немає зовсім. І передамо ми сітки, ясна річ, теж безкоштовно, але донати дуже потрібні, бо без донатів ми не купимо матеріалів.
Виключно на матеріал. Донати йдуть виключно на матеріал.
Ну так, матеріал. Там матеріали це в основному сітка, це спанбонд той же. От. Бувають якісь витрати пов'язані там логістичні, ми там зробили, ну зараз це у нас, як то кажуть, період індустріалізації практично закінчився. Тобто ми зробили дуже багато стойок, для виробництва цих сіток. Туди було вкладено, ну, шалені гроші, але вони вже є і зараз їх просто треба підтримувати. Плюс зараз у нас ще додається опалювальний сезон, ну, нюансів багато. Слава Богу, багато де просто є можливість топити дровами. Люди в селах, які плетуть, і там, де поруч є ліси, <laughs> вони просто в лісах збирають ці дрова, ну і так далі. У місті з цим значно важче, звісно. Так що отак.
Е, Юлія Губська, телеканал «Прямий». Два уточнення. Е, Перше до пана Олексія. Якщо можна, розкажіть, от на тих е, позиціях, де зараз знаходиться ваша військова частина, як саме використовуються ці сітки, що ними маскуєте? І от якщо б ідеально, на ваш погляд, скільки їх на позиціях має бути? Одна в ділі, одна про запас чи як? От про це розкажіть, будь ласка.
М, Їх багато не буває, сіток багато не буває. Е, наш підрозділ виконує свої обов'язки в- в основному на блокпостах, і це маскування по- позицій коло блокпостів, а також е, запасних по- позицій. Тобто, щоб їх не не було видно з дронів, а також е, з проїжджої частини. Це нагальне питання, тому що поток машин великий, багато людей смотрить, хтось е, нормальний, а хтось е, наш ворог.
Безумовно, да.
Потом сдають, э, опять же, ті, ті же блокпости, и туда прилетают ракеты. Поэтому. А сітки повинні бути рі- різних кольорів, е, бо у нас пори року різні, опять же, різні ум- умови, е, де, де знаходяться блокпости. Десь в посадці, десь в полі. Поэтому тут е, кольори повинні бути такі, щоб вони співпадали з місцевістю, де знаходиться блокпост.
Якщо можна, з вашого бойового досвіду, як найчастіше втрачаються сітки? Ну, і чо- і виходять з ладу, з яких причин от, н- найчастіше?
Ну, по-перше, горять. Горять, від прильотів горять і рвуться. Е, По-друге, це сонце. На сонце вони вигорають, на сонце вони становляться хрупкими, потім е, просто як труха зсипаються.
Ну, сез- сезон вона проживе чи, от, чи, чи...
Ну, і додам ще,
Сезон, да, ну не більш. Не більш сезону, тому що, ну, опять же, погодні умови, плюс е, наші вороги, які допомагають.
Ну, ка- я якось так.
І ще одне уточнення до пана Бориса.
Ага.
Скажіть, будь ласка, про ті сітки, які ви сьогодні принесли. Вони на вигляд всі, ну, трохи різні. Це всі осінь чи ні? От, ну, про ті розкажіть, що зараз тут.
Ні, осінь ось прямо напроти мене, це більш осіння. Е, насправді сіточка та, що лі- левіше, поки листя на деревах є, вона теж працює дуже добре. Ну, там ліс по лісопосадкам, все таке інше. Є в нас, от я не взяв з собою ще сірі сітки, е, переважно сірий колір. Вони м, для коли впаде листя під деревами. І в нас є м, осінні, зимові і весняні без листя. Чим вони відрізняються? Кількістю, м, е, ну, є такий колір, от сірий графіт. Так от, е, весною, коли по деревам починає йти е, волога по гілочкам, вони стають точно такого кольору. Я думав, що взагалі той колір не працює, але коли я побачив з дрона, як це виглядає, тобто та сітка просто, що називається, розчинює об'єкти, ті, які е, стоять під деревом. І вони зливаються, тобто воно відповідає кольору дерева без листя. Е, Нижні, одна там сітка лежить взагалі зелена, там жовтого нема, то чисто літо, причому літо м, десь червень місяць. От коли жовтого ще не, ну, біжевого нема ще зовсім нічого, коли все зелене, коли все росте. Але біжевий теж колір, він присутній е, дуже багато, бо трава в полях, трава в лісах, е, перед лісами, лісопосадками, вона м, зелена проростає над е, сухою. І там землі не видно, землі ви бачите все е, зелене. А коли піднімаєш дрон, дивишся, то там дуже багато біжевого. Тому вони от е, відповідають таким окрасам, і ці сітки е, дійсно працюють.
Я ще додам, звиняйте, що особливості маскування, коли е, все це бачиться зверху, це одне колір. А коли з землі смотришь вот в ту же посадку, там получается, если зимой снег, потом темная посадка. Так же самое и мас- маскировка, да, повинна бути. Біле, тю- темне. А зверху там, получается, теж треба ще вміти маскувати.
Так.
Так. Ось.
Дякую, маємо ще питання.
Сергій Савченко, інформаційна агенція «Хроніки». Питання до Олексія Джеломанова. Чи забезпечує держава сітками? І якщо забезпечує, то чи це тільки волонтери? І якщо забезпечує, яка частка?
Ну, в нас бу- були маскувальні сітки, які були до повномасштабного вторгнення. Більш сіток в нас немає, тільки, тільки те, що нам передають волонтери.
Е, Тут ще таке, що всі сітки – це військове майно, і воно ще повинно списуватись, придбати, придбається, получається, на складах. Ну, такого зараз я не бачив, щоб хто, хтось получав іменно маскувальні сітки со складом. Може, десь і є таке, але ну,
Ну,
не бачив.
ви знаєте, да, по досвіду, по досвіду, ну, я тобто додам, по досвіду знаю, що ті сітки, які передаються зі складів, буває, то бувають волонтерські сітки знову ж таки.
Да.
Тобто держава,
Які поставили на баланс.
ну,
Так, да.
Ну.
так, так.
Дякую. І наостанок ще маю одне уточнення.
Тут питання, питання в, в їхньому списанні. То, що вона стоїть на балансі, їх списати дуже важко, тому що в неї є термін використання. Якщо вона згоріла, це ще купа паперів, які треба заповнити, щоб її списати. Це дуже довго. Ну, сітки до, по, по нормам до, до, до війни це десь років десять. Тому що вона була просічна з резини і з синтетики. Це багатий срок.
А ще ось додам з приводу строка терміну використання сіток. Ну, свого часу, ще в тому році ми, тобто я з виробниками спанбонду спілкуюсь безпосередньо, і ми, він буває різний. Буває спанбонд з додаванням захисту від ультрафіолету, буває без. Так от той, що без, він коштує дешевше. І нема сенсу купувати дорожче, тому що вони все одно можуть довго не прожити, а можуть прожити. Ну, як
Ну, це розходники.
розход, це розходний матеріал.
Да, да, розходний матеріал. Да.
От, але ж все ж таки я домовився з одним із виробників, що вони додають туди захист від ультрафіолету, бо все ж таки, коли вона довше хоч на місяць, хоч на два прослужить, це вже добре, але вони дають гарантію, що вона провисить більше року, а не десять років. Це з захистом від ультрафіолету. Розумієте, в чому справа? А без захисту вона провисить, дивлячись де. Якщо на прямому сонці, може три місяці, якщо де-небудь в лісі, півроку. Там. Ну, щоб не було прямого сонця. Так що так.
Дуже дякую. Наостанок невеличке уточнення, буквально кілька слів. Під час наших минулих зустрічей ви наголошували, що правильне використання таких сіток також може допомогти уникнення ситуації, коли бійців або техніку видно через тепловізор. Буквально кілька слів, будь ласка.
Так. Ми Відпрацьовували взагалі захист від тепловізора. Є в нас така пробна сіточка, вона працює просто ідеально, але вона стільки вимагає роботи багато, що ми просто не можемо масово налагодити, бо не вистачає просто ресурсу. А нам потрібні більш прості сіточки. Але додам, що оці сіточки, ці самі звичайні, які ми користуємо, якщо покрити кількома шарами, а бажано ще на відстані один від одного, для того ж, то вони зменшують, так, так, вони зменшують видимість.
Це тепловий екран.
А крім того, ем, знаєте, от, е, зараз використовують для цього навіть просто спанбонд чисто кидають, наприклад, на бліндаж, для того, щоб він не світився. Для того, щоб там можна було якось зігрітися або ще щось. Але все одно ж треба вивести ту ж трубу, з якої йде тепле повітря. Її теж треба якось прикрити. А як її можна прикрити? Її можна прикрити, створивши навколо неї таку от якби кулю захисну сіточок. І воно, коли тепло виходить, воно просто-напросто розсіюється, і воно, е, тепловий слід приблизно такий, як у лісі, ну, загальний від дерев. Ви знаєте, що дерева в тепловізор теж світяться? Я перший раз побачив своїми очами, я здивувався, але вони світяться, бо вони теж виділяють тепло. Ну, от. І нам е, треба зробити так, щоб, е, використовуючи декілька сіточок, можна цей тепловий слід зменшити до того, до фону, який дає ліс. От.
Дуже дякую за увагу, дякую нашим спікерам. Нагадаю, що з нами в студії сьогодні був пан Юрій Калгушкін, полковник запасу, голова громадської організації «Захисники свободи України», Олексій Джеломанов, головний сержант військової частини, та Борис Редін, волонтер. У закріпленому, у закріпленому коментарі під цим відео буде посилання на сторінку пана Бориса, а також інформація, яким саме чином можна долучитися до збору на виробництво таких сіток. Далі гуртуємося довкола наших захисників, разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Смерть ворогам.